Ще одна важка втрата для білоцерківської громади – обірвалося життя старшого солдата Михайла Медвідя. Чоловік був номером обслуги протитанкового відділення однієї з військових частин. Як розповіли його знайомі, Михайло стояв на захисті держави ще під час АТО, працював на шинному заводі. А з перших днів повномасштабного вторгнення знову приєднався до лав Зе Ес У, виконуючи завдання на найгарячіших напрямках, зокрема у Бахмуті та Сіверську. За понад два роки білоцерківець отримав численні поранення та чотири контузії. Востаннє це сталося у липні під час ворожого обстрілу, де вижили не всі. Михайло лікувався три місяці, але, на жаль, його серце перестало битися першого листопада в госпіталі у Дніпрі. Попрощатися з воїном до Центрального собору прийшли рідні, знайомі та побратими. У нього залишилася мама, батько, який також захищає Україну, двоє синів та сестра. Слава та вічна пам'ять Михайлу.
Я з Михайлом був в одному окопі, воював. Він завжди був, ніколи не кинув ні побратимів, нікого, завжди був одним з кращих. При мені він був солдатом. Тому я перевів чекушку в двісті п'ятдесятий батальйон. В останній час він воював в двісті п'ятдесятому батальйоні.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого воїна і захисника України Михайла, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Добра людина, якби завжди приходила на поміч, е, світла, добра. Як і всі хлопці наші, зрозумієте, якби. Ми просто знайомі були, якби, пересікались пару раз. Ну, я не думаю, що це не повід попрощатися з, з нашими героями.
Понад чотири мільйони гривень з міського бюджету планують витратити на ремонт покрівель шкіл та садочків. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Йдеться про такі заклади, як перша гімназія, школи номер вісім та одинадцять, а також дитсадки «Берегиня» та «Ромашка». У всіх вказана різна кількість робіт, а отже і вартість варіюватиметься. Найдешевше ремонт даху обійдеться у першій гімназії – понад триста дев'яносто три тисячі гривень. Та найдорожче у Звитязі, що у мікрорайоні Гайок – майже один мільйон триста двадцять дві тисячі. У інших дешевше. За ці кошти підрядникам потрібно улаштувати покриття з рулонних матеріалів на мастиці, примикання, планки, парапети, зробити ремонт цегляної кладки та інше. Виконати роботи по усіх тендерах мають до кінця року.
Касаційний господарський суд у складі Верховного суду відмовив жіночому монастирю Марії Магдалини у визнанні незаконним рішення міської ради про позбавлення їх права користуватися земельною ділянкою. Про це повідомив секретар міської ради Володимир Вовкотруб у відповідь на наш інформаційний запит. Як йдеться у листі, у травні минулого року представники Московського патріархату подали позов до суду, щоб скасувати рішення міської ради, яким їх позбавили права користуватися комунальною землею. Спершу вони виграли господарський суд, а потім ще й Північний апеляційний господарський суд. Але дивом юридичний відділ Б М Р таки відстояв інтереси громади в касаційному. А ось на інші питання Володимир Вовкотруб не відповів. Зокрема, на якій стадії перебуває справа щодо повернення пам'ятки архітектури монастиря Марії Магдалини у власність громади. Та чому за понад два з половиною роки місто так і не змогло разом з Білоцерківською прокуратурою визнати незаконним приватизацію У П Ц цієї культурної спадщини. Бюджет Білої Церкви недоотримує значних коштів через нелегальний бізнес, який подекуди процвітає в різних районах міста. Наприклад, кілька місяців тому наш телеканал виявив незаконну стоянку на вулиці Героїв Крут між будинками номер вісімдесят один та вісімдесят чотири. За фактом нецільового використання земельної ділянки комунальної власності місцева прокуратура пообіцяла нам провести власну перевірку. Тож ми вирішили копнути глибше і подивитись, яка ситуація з іншими стоянками цього ж району. Результати вас точно вразять.
Проїхавшись масивом Незалежності, ми нарахували не менше семи автостоянок. Всі вони знаходяться в пішій доступності одна від одної та виглядають зовсім ненадійно. А от чи законні вони та куди йдуть гроші з паркомісць, розкажу далі. П'ять парковок на масиві Незалежності не показали жодних дозвільних документів на їхнє розміщення. Охоронці не могли ніяк підтвердити, що стоянки законні. Коли ж ми почали запитувати, як зв'язатись з власниками цих об'єктів, вони стверджували, що начальники будуть завтра, а номерів телефонів не мають.
У мене на даний момент е, немає документів. Е, Вони є у нашого е, безпосередньо начальника. От, е, але діло в тому, що е, наш начальник е, зараз він на цьому, на лікуванні.
Е, за кордоном у нього з оком е, проблеми.
Але так попередньо то документи є всі дозвільні на, на оренду, чи це земля власника?
Е, ну, в принципі, це якби є тут і власник, і є, е, ну, от я безпосередньо е, спілкуюсь е, з начальником.
Угу. У відповідь на інформаційний запит міська рада підтвердила наші побоювання. Більшість цих парковок нелегальні. У них немає договорів, тож землю комунальної власності, очевидно, використовують не по призначенню. Тож пройдемось конкретніше по об'єктам. Почнемо зі стоянки, що розташована по вулиці Зенітного полку в районі десятої школи. Рік тому міська рада надала земельний сервітут товариству У К «Світлосервіс» для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, зокрема під автомобільну електростанцію. Але, як бачимо, фактично, крім запаркованих машин, тут більше нічого немає. Коштує одне паркомісце шістсот п'ятдесят гривень у місяць.
Згідно рішення Білоцерківської міської ради від тридцятого листопада двадцять третього року про встановлення земельного сервітуту з товариством з обмеженою відповідальністю У К «Світлосервіс» укладено договір про встановлення особистого строкового сервітуту на розміщення автомобільної електростанції площею нуль цілих дванадцять сотих гектара строком на п'ятнадцять років. Річний розмір плати за цим договором з першого січня двадцять четвертого року становить сорок вісім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень.
Ще одну діючу стоянку ми виявили за адресою вулиця Леваневського, сорок шість А. Згідно з даними Держгеокадастру, це одна ділянка, але має вона двох власників. Як повідомили у міській раді, ще у дві тисячі двадцять першому році депутати припинили договір на оренду землі ФОП Лідії Воловенко під розміщення існуючої автостоянки. Однак по факту вона продовжує працювати вже кілька років. Тож не випадково, чому її працівники так і не показали жодних документів, посилаючись, що на місці немає бухгалтера.
Згідно рішення Білоцерківської міської ради від дев'ятого грудня двадцять першого року про припинення дії договору оренди землі фізичній особі підприємцю Воловенко Лідії Дмитрівні за адресою вулиця Леваневського, сорок шість А, місто Біла Церква, на земельну ділянку площею нуль цілих двадцять дві сотих гектара через добровільну відмову від права користування земельною ділянкою.
А ось землю під стоянку на бульварі княгині Ольги, згідно з витягом з Держгеокадастру, орендує ТОВ «Маркетбудгруп». Цільове призначення – розміщення та експлуатація будівель і споруд, додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій. Однак, як зазначили нам охоронці, документів на цю ділянку зовсім немає.
Це з Києва, каже. Воно купили, каже, воно викуплено на десять років в оренду. На десять років. Це з Київське. Малося до війни строїти тут А Т Б, це що, вроді би тут на дом, кажуть. Тут документів ніяких немає.
Я вам сразу скажу. Так же само, як і то, і той, ота стоянка, що зверху, що була, ота стоянка, що зараз там загородили, бо там і мій гараж був, там загороджують, там воно давно, каже, там вона стояла, років двадцять.
Да, да, да. Угу.
Так же само і тут.
Як свідчить наше журналістське розслідування, жодна з стоянок на четвертому мікрорайоні не має юридичного оформлення. І це лише частинка території нашого великого міста Білої Церкви. Куди дивиться міська влада, профільна земельна комісія депутатів, прокуратура, Держгеокадастр, податкова та інші органи – питання відкрите. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Хочете бути у курсі всіх подій Білої Церкви навіть без телевізора? Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах – Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Тіктоці. А ще Ютубі. Ставте там лайки, діліться відео з друзями і завжди будьте першими, хто дізнається про головне. За останні роки у селах Білоцерківщини закрили тридцять одне стаціонарне відділення Укрпошти. Про це нашому телеканалу повідомив заступник генерального директора товариства. Причиною називають падіння обсягів наданих послуг та нерентабельність окремих поштових відділень, що негативно впливало на економічний результат в цілому по підприємству. Але в яких населених пунктах вони припинили працювати, не зазначили. Натомість твердили, що почали функціонувати пересувні відділення нової моделі. Нині у Білоцерківському районі таких налічується двадцять чотири, і вони обслуговують двісті два населених пункти. Коли вони приїжджають, люди можуть отримати пенсії, соцдопомоги, оплатити комунальні послуги, кредит та інше. Скарг від мешканців Білоцерківщини щодо роботи стаціонарних чи пересувних відділень Укрпошти не надходило.
Пересувне відділення – це повноцінне поштове відділення, яке приїжджає у невеликі села та хутори з населенням до тисячі двохсот жителів та забезпечують надання всіх поштових послуг, логістичних та фінансових. Обслуговування забезпечує бригада, у склад якої входить начальник відділення та водій із розширеним функціоналом листоноші. Частота відвідування та години надання послуг у окремих населених пунктах, обслуговування яких здійснюється з рівня пересувного відділення, залежить від кількості мешканців та обсягів наданих послуг. У разі нарощення падіння обсягів надання послуг, відповідно переглядаються години, частота відвідувань.
Дональд Трамп переміг на президентських виборах у С Ш А. Він отримав двісті сімдесят сім голосів виборників з двохсот сімдесяти необхідних. Про це свідчить паралельний підрахунок Associated Press. сімдесятивосьмирічний Трамп буде лідером країни вдруге і востаннє. Виборники голосуватимуть ще сімнадцятого грудня, а шостого січня Конгрес затверджує результати цього голосування і буде офіційно оголошено ім'я нового президента С Ш А.
Ми вирішили запитати у білоцерківців, чи задоволені вони результатами виборів.
Чи задоволені ви результатами американських виборів, де переміг Трамп? Як вважаєте, чи зможе він закінчити війну Росії проти України?
Хто знає, не знаю, не впевнена, не знаю. Не знаю. Е, Всі слідкували, всі чомусь е, не за наші проблеми, а всі слідкують за виборами в Соединених Штатах, е, що там происходило.
Я взагалі-то болів за Гарріс. От, вона все-таки була проукраїнська настроєна, а Трамп проросійський. От, ну, не знаю, він вже заявив, що вже заявив, що е, зброєю буду допомагати, а деньгами ні. А що таке втратити Америку для нас, це дуже багато для нас буде коштувати.
А про те, що він сказав, що закінчить війну за добу після перемоги, як ви думаєте?
Та це як, як завжди американці, вони всі брешуть.
Ми далеко від Америки, і я думаю, на нас не так сильно вплинуть американські вибори, вибори Трампа. І будемо надіятися, що він дійсно допоможе нам закінчити і виграти війну проти Росії. Ну, за одну добу, думаю, ні, але в принципі реально.
Хотілося б вірити, що то, що він каже, так буде. Хоча він не йде на другий термін, побачимо.
А от він сказав, що він за добу е, зупинить війну.
Зупинити, ну, це вряд ли. Во-первых, знаєте, щоб зупинити, зараз, скільки ми потеряли хлопців, як це зупинити і на яких умовах. Що ми повинні для цього зробити, щоб війна зупинилася? На що повинна Росія піти? Треба нас віддати, що забрала, і хто буде це компенсовувати, це все, хто буде восстанавливати.
Мабуть, що жіночка була б краще, тому що ну, якось я оце і мама, і бабуля, і прабабушка. І я б навіть думала, що краще, щоб була жінка. Ну, будемо, будемо, як кажуть, подивимось, як воно буде.
У Д Ю С Ш «Юність» відбувся відкритий чемпіонат з художньої гімнастики Golden Stars. На нього приїхали триста юних спортсменок з різних куточків України. Зокрема, з Броварів, Василькова, Ірпеня, Запоріжжя, Києва, Полтави, Українки, Фастова, Харкова, Черкас та Білої Церкви. Між гімнастками віком від шести до двадцяти років розігрували медалі в кожній віковій групі. А за кращий результат в розрядах найкращі отримали кубки, медалі та дипломи. Призерками серед місцевих стали Анастасія Данільченко та Валерія Десятніченко з команди «Юність», а також Аліса Чужа з команди «Спартак». Ставлю крапку у сьогоднішньому випуску, але щоб не трапилось, ми на зв'язку двадцять чотири на сім, щоб підтримати вас новинами. Це був Ярослав Гопаца та головні новини Білої Церкви. Будьте обережними під час повітряних тривог, адже ворог запускає шахеди та ракети щоночі. До нових подій, наші незламні глядачі.